Це наш мацик, карух, поліське наше диво вже дозрів. Он він який тверденький-тверденький. Ось, дивіться, навіть пальчики не прогинаються, він вже тверденький. Бо ці ще не дозріли ще. Дивіться, он, дивіться, які вони. Он. Несу м'яско і будемо різати. М'яско гарне. Нарізати дрібненько-дрібненько.
Тільки на Поліссі таке смачне диво роблять.
Так. В половині хатів то точно. Якщо є свіжина, то обов'язково це робиться. Обов'язково.
Та страва, яка ще з діда-прадіда є.
Якщо гості є, зразу дістаємо карушка.
Зразу знаємо, чим здивувати, правда?
Чим здивувати? <laughs> Знаємо, чим здивувати. І всі люблять. І хто тільки не приїжджає, сини приїжджають і зразу карушок. Треба, щоб карушок був. Так, спеції, коліандр і перчик.
І
Спеції домашні, натуральні. Коліандр сіємо і часник садимо.
Ще чесничок несіть.
Часничок, Іван, давай. Часничок подавай, Іван. Перчик, коліандр, часничок і сіль. Все по нормі.
На 10 кг 450 грам солі.
Пахнота.
Запах пішов уже. Знімаємо ножі, щоб фарш у нас не получався, і прикручуємо трубку.
Раніше, коли не було ще м'ясорубок, то це все м'ясо пальцем запихалося, так і називалося пальцем пханим кубаса і карушок. А тепер трохи механізували. <laughs>
Ну, але завдяки тому вони плотні виходять, добре напхані, багато м'яса.
Так.
Процес у нас. Он це сечові міхурі. Але перед тим, як чинити, ми завжди тремо картоплю. Картопля вбиває повністю запах. На кілька хвилин. Ось так їх добренько треба перем'яти. І запаху не буде ніякого взагалі.
Тримається купи, то вже можна сказати, що воно готове. До того, щоб його начиняти.
Ой, гарнюній, гарнюній буде. Ай, молодець, молодець, Настуся.
Тепер беремо нитку.
Нитка ляна. Колемо за того, щоб рідина вийшла. Тут же ж багато, дивіться, м'ясо таке соковите, гарне. І рідина виходить звідти, щоб сухеньке получалося м'ясо. На тобі, на.
Карушок напханий, його треба підвісити у приміщенні, в якому добре провітрюється, для того, щоб він підсох. Він має достигати отакі карушки не менше 3 місяців. Це вже полуготові, але ще не готові. Але вони покриваються такою плісінню. Практично готові, тоді підвішують під стріху, там нічого не дойде до цього карушка, розумієте? В літній період ми для того, щоб карушки висушити, використовуємо отакий ящик. Ми в цей ящик підвішуємо, закриваємо, а повітря ходить для того, щоб не могли добратися насікомі.